Так, друзі, всім привіт. Значить, починаємо сіяти чи садити картопельку двадцять двадцять чотири. Вже перший пробний пройшов, два радочка. Коротше, <clears throat> ну, наче телятко походило із цепочком. Але то не столь важне. Саморобна моя полуавтоматична сажалка. По принципу задниця їде, руки роблять. Загортає хорошо. Город десь тиждень назад фрезований. І доволі <clears throat> ну, ґрунт прогрітий хорошо. Перед тим, як я фрезерував, то не по фрезованому, в мене є електронний градусник, я забув засняти, волога є. Забув засняти, то на глибину двадцять сантиметрів, не по фрезованому, не по обробленому, то була температура тринадцять і сім градуса ґрунту. Це на глибину десь двадцять сантиметрів. Того року це тут була пшениця. Хто дивився, то була оранка. Е, була тут закрита волога і допустив до того, що зійшла тут падалиця. Е, пшениця падалиця зійшла, я її перефрезерував. О, і вона вийшла як ще в якості сидерату. Ну, на завтра планується дощ на суботу. Тож, думаю, сьогодні ми встигнемо посадити. Садити будемо небагато, десь в районі, ну, можливо, двадцяти соток. Це і то, це можливо. Е, чотири радка це посадив сорт е, Белароса. А зараз буду садити, в мене всього три сорта я собі залишив. Це Белароса, Гранада, ну, в народі кажуть, ще бананка. І Пікассо. Ну, Пікассо буду садити, потім покажу, яка, яка посівна картопелька. Ну, дуже класна. Пікассо і на смак хороша, <clears throat> і родить вона байдуже. Гранада також е, смачна, але в неї один мінус, це, як на мене, це прикопання. Вона розростається, ну, така, на ню ще кажуть, бананка, дрова, що дуже, ну, такий великий відсоток можна, що порізати її.
Е, Картоплю зразу я не грію, так як дехто там вигріває, вицього. Я зразу з погріба і зразу її, зразу її в землю. М, Це е, такий експеримент я вже проводжу, мабуть, четвертий, а то й п'ятий рік. Ну і та й до того я її не, не грів, але все рівно там набирали, перебирали і. То як зразу з погреба і в землю, я замітив, що ну, немає хто моя каже, ялова там і. Звісно, якщо будуть гріти на сонці і потім, що виносять ще там в лютому, я знаю, що старі люди е, ще в лютому в теплій хаті, вона прогрілася, потім тільки сніг зійшов, в березні місяці ще починають садити. Земля холодна, і можна тут самому зрозуміти, що тепла картошка в холодну землю, ну що воно, лежить собі та й лежить. А так як е, температура картоплі одинакова, можна сказати, що ґрунту, що землі. Ну, менше з тим. Саджу без грузів. Це цього року я провірив, е, получається, не так трамбує. Е, з догружателем. Оного. Це я і фрезував без грузів. Взагалі познімав грузи. <clears throat> Так же само культивація без грузів і фрезування без грузів. Замітив те, що не так трамбує, ну, менше страгне трактор і не так трамбує ґрунт. Так, ну зараз що? Покажу трішки, трішки в роботі, який, ну, вже є в мене на каналі цей самий е, принцип сажалки. Чим хороша така картоплесажалка, скажімо, е, тим, що можна з паростками е, різного, різного калібру е, картоплю, що не калібрувати, взяв і кинув. Так, нас вже трошки затягнуло, але можливо ще й сьогодні піде дощ. Ну що ж, працюємо.
Так, отака посівна картопля, це сорт Пікассо. Шипаки нормальні. Дуже вона смачна. Вся пророща, прокільчена. Це, як можна бачити, що вся вона кільчана. Нема ні одної. Її родить і багато, і вона дуже-дуже-дуже смачна. Ми картоплю. Картоп, е, сажалка, тракторець відпрацювали. Ну, тракторець, понятно, сажалки теж працювати, що її працювати, бери та й кидай. Загортачі також нормально, це один підігнув, десь був, та це ще того року. Та він наче так, ну, не в, не в парі стоїть, але тим не менше, тим не менше працює. Значить, самий бюджетний, самий простий варіант. Задниця їде, руки кидають. Тут <clears throat> всього города п'ятнадцять соток. Ну, почти там чотирнадцять, чотирнадцять і сім вроді би сотих. Із усього, ну, чотирнадцять соток посадили картоплі.
Тому якось о кусочок лишився, це буде помічники мої кажуть, на баштан, десь там на диню. Ну, то таке. І на городину десь е, он там лишили, ну, з півсотки. Ну, хай сотка. Ну, грубо говоря, тринадцять сотих картоплі. Норма висіву, так приблизно прикинув, <clears throat> то десь три з половиною тони на гектар. Ну, що, що доволі нормально. А. Можливо, було б ще трохи швидше, але ми на швидкість не, е, не садимо. Тому як е, було б, може, ще трохи швидше, так як трохи е, кіпчики це сорта, я відділяю так, менш не путаюся. О. Е, там воно <clears throat> ще два кіпчика, ну, тим не менш. Е, борозни, горби такі доволі, доволі непогані. Десь висота горба, ну не знаю, сантиметрів двадцять п'ять. двадцять п'ять як. Ну, двадцять п'ять сантиметрів добрих, мабуть, є, якщо не більше. Тобто ще раз нагорнеться і буде, і буде пісенька. Так, ну що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. На все добре.